У вінницьких клубах за місцем проживання «ВінСмарт» розпочали роботу команди психологів. Працюватимуть вони з дітьми, підлітками та дорослими. Такі відділи психологічної підтримки при освітніх клубах створили для того, аби послуги цих спеціалістів були доступні кожному жителю громади.
Постійні повітряні тривоги, стрес від втрати батьків чи домівки досить негативно впливає на психологічне здоров'я як дітей, так і дорослих. Про це говорили психологи під час презентації відділу психологічної підтримки на базі ВінСмарт-центру.
Ми відбирали кандидатів, було дуже багато кандидатів на посаду психолога. Ми з ними проводили співбесіди, вибирали, проводили практику для них і залишились такі самі ініціативні, вмотивовані психологи, які готові працювати і робити щось для нашого відділу.
Новостворений відділ психологічної підтримки працюватиме на базі ВінСмарт-центрів, і відвідати лекцію чи тренінг або ж індивідуальну консультацію зможуть усі містяни.
За Вінсмартами будуть закріплені практичні психологи, тобто один практичний психолог на 2-3 Вінсмарта. Будуть певні дні розклад сформовані для того, щоб охопити всі Вінсмарт-центри.
Відділ психологічної підтримки можуть відвідувати не лише наші вихованці, гуртківці Центру підліткових клубів, їх батьки, їх родичі, але й всі пересічні громадяни. Також можуть відвідувати і внутрішньо переміщені особи, і також молодь, яка стала, можна так сказати, інвалідами під час бойових дій.
У центрі будуть проходити регулярні індивідуальні та групові консультації, тренінги, лекції та різні види занять для психологічного та ментального здоров'я як для дорослих, так і для дітей.
Це навіть не так послуга, як допомога діткам, а звичайно, вже там, де і діткам, там і родинам, тому що ми розуміємо, як і говорила психолог, керівник центру, відділу, вірніше, психологічної підтримки, що фактично, як ми відносимося до дітей, так і діти знаходяться в суспільстві.
Усі послуги, які можна отримати у Вінсмарт-центрі, є безкоштовними. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».